Три варіанти ексклюзивних чоток, зроблених з ладану майстром, який тримає в секреті дану технологію. Чотки виварюються при низьких температурах. Хтось колись писав, ладан плавиться, коли виварюється. Да, ви праві, але в цьому і є секрет, як так зробити, що ці чотки будуть твердими і не будуть плавитися, а аромат, який вони виділяють, зберігається довгими місяцями, може, а може і роками. Вони дуже класно пахнуть. Є таке прислів'я: чорт ладану боїться. Оце саме той варіант, коли ви можете носити їх з собою е, і мати такий захист, можна так сказати. Якщо це по вірі вашій, якщо ви в це вірите, ви молитеся, ви е, можете використовувати ці чотки, до речі, і як для молитви, тому що коли ви їх носите на руці, ви швидко їх можете зняти і використовувати як чотки. Браслет як чотки. Три варіанти. Замовляйте, з радістю вам доставимо. Є такі і чотки. Сайт Іконна Лавка в нашому в шапці профілю, великий там вибір. Обирайте, чекаємо, доставляємо.